США готові розмовляти з Росією щодо гарантування певних умов нерозширення Північно-Атлантичного альянсу. Мова про Україну йшлася, також про Молдову, Грузію. Що цікаво, дуже вправно на ці тези Келлога, ну, в першу чергу, давайте скажемо наступне, що представник Білого дому, представник Дональда Трампа, генерал Келлог, в війні агресії Росії проти України, де є Росія агресор, а Україна жертва, намагається домовитися про якісь гарантії для агресора. Це взагалі абсурдно, погодьтесь. Тобто агресор наступає, а йому кажуть: слухайте, давайте ми вам дамо якісь гарантії. Натомість Україні, як ви знаєте, згадуючи ці 22 пункти, які той же Кіт Келлог пропонував в Лондоні 23 травня, є також пункт про якісь гарантії безпеки для України, але там абсолютно жодних якихось чітких тез, що мається на увазі, немає. Щось там згадується Європа, щось там для України треба, захист, не більше. Ну, тобто, знову ж таки, Будапештський меморандум. Так от, що найцікавіше, що Кіту Келлогу на це дуже добре відповів міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він відреагував на заяви спецпредставника Келлога, який заявив про готовність обговорювати припинення розширення НАТО на схід. Ліпавський наголосив, що розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії, а не навпаки. Розширення Північно-Атлантичного альянсу, каже Ліпавський, відповідає інтересам, власне, саме безпеки Росії. І він далі наступне каже: там, де Росія межує з країнами НАТО, війни немає, війна не ведеться. В інших регіонах війна ведеться. Ну і тут важко заперечити Ліпавському, до речі, молодий політик, йому 35 років, і от він пану генералу розповідає, що є Україна, вона не в НАТО, в ній повномасштабна війна, є Молдова, вона не в НАТО, і ми маємо Придністров'я, є Грузія, вона не в Північно-Атлантичному альянсі, ми знаємо, що відбувається в Грузії, які є анексовані в цієї країни території. Тобто, насправді, там, де є НАТО, Фінляндія в НАТО, і, ну, звичайно, там щось будують, якісь свої бази росіяни, і знаємо прекрасно, що для країн Балтійського узбережжя також є ризики з боку Росії, це Латвія, Литва, Естонія. Але саме там, де є НАТО, проблем немає. Ну і більше про це будемо говорити і не лише про взагалі перемовний трек, до чого він може призвести, або взагалі ні до чого не привести. З нами на зв'язку український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, Як ви вважаєте, ну скільки ми ще будемо чути від Сполучених Штатів Америки, від Трампа, 1-2 тижні, а там далі Зеленка, подивимося, може Путін щось скаже. До чого це має призвести? Буде якась межа, де зупиниться, це, вибачте, цей цирк, тому що ну, в калейдоскоп ти дивишся і все по колу, все по колу. Україна відверто, навіть от буквально сьогодні, годину тому, глава Офісу президента Андрій Єрмак сказав, ми погоджуємося таки бути в Стамбулі 2 червня, але ми хочемо на конструктивний діалог. Але про що говорити? Тому що наразі немає про що говорити, бо Україна їде туди з пустими руками, вона нічого не має. Чи правильно я мислю, що перед тим, як сідати за стіл переговорів, ведуться якісь дуже активні та і продуктивні якісь на нижчих рівнях контакти, аби було про що на переговорах говорити. А наразі ми нічого не маємо.
Ні, ну, формально ми маємо наші пропозиції, які передані і американській стороні, і росіянам. Тобто це можна обговорювати. Проблема з російськими пропозиціями, їх немає. І от те, що Росія не надає своїх пропозицій, це ознака неконструктивності ставлення до переговорів і взагалі, скажімо так, ознака того, що Росія свідомо затягує і імітує переговорний процес. Є стандарти дипломатії. Якщо ведуться переговори, то обидві сторони надають одна одній свої пропозиції. Це робиться заздалегідь, не день в день під час зустрічі. Тому що те, що надається іншою стороною, треба проаналізувати і підготувати відповідь. На це треба час. Не можна, що називається, на слух, або от вам дали, ми прочитали і швидко дали відповідь. Слухайте, так не ведуться переговори ні в бізнесі, ні в політиці. Треба проаналізувати, щоб там не було якихось пасток з іншої сторони, щоб можна було підготувати ґрунтовну відповідь, ну а далі починати процес узгодження. Крім того, є важливий момент. Оскільки переговори йдуть не на найвищому рівні, готуються директиви. Для кожної сторони. У росіян є свої директиви від їх адміністрації президента, і з нашого боку те ж саме. Мають бути директиви. Якщо нема документу, який треба обговорювати з російською стороною, ну тоді ми не можемо просто його, юридично навіть і політично ми не можемо обговорювати російські пропозиції. Тому максимум, що може відбутися в Стамбулі, якщо не буде російських пропозицій от найближчим часом, то ми отримаємо текст російських пропозицій і візьмемо його на розгляд. І в Стамбулі максимум, що може відбутися, обговорення українських пропозицій і російської реакції на українські пропозиції. Це може бути, в принципі, Що має бути за логікою подальшого переговорного процесу? Сторони мають узгодити статус і форму от цього меморандуму. Тому що ми не будемо працювати на російській, скажімо так, по російській формі, яку вони нам нададуть і скажуть, все, от ви маєте розглянути або маєте це підтвердити. Ні, це має бути узгоджено. Статус і формат цього документу.